Є одна з версій, не кажу, що вона якби істинна, тому що досі у нас немає повної інформації, що відбувалося в останні дні доби в бункері Гітлера, тобто є дуже протирічущі покази різних свідків, але є одна з версій, що його просто-напросто якби прибила сама ж своя охорона, щоб накінець-то мати можливість втікти і розійтись. Тобто, а при цьому красиво подати, що він покінчив життя самогубством разом з своєю вже дружиною, не коханкою Євою Браун. Тобто це про що говорить, навіть якщо це гіпотеза, з інших свідчень ми знаємо, з якою вже зневагою до Гітлера в останні тижні ставилися і його охорона, навіть особисто це Лейбштандарт Адольф Гітлер, цей підрозділ СС, і інші сподвижники, які бачили, там, як він деградує постійно в грязному одягу з рештками їжі, тобто навіть з точки зору там особистої гігієни важко було знаходитись поруч там, і так далі. Дехто описує, як деякі офіцери закривали двері в бункер, коли поруч проходив, щоб не дивитись до нього і навіть не говорити з ним. Тобто, скажімо так, ця пропаганда, але паралельно з цим, що він деградував як особистість, в культ особи, тобто фюрера, подавляюча більшість пересічних людей, не еліт, не ті, хто були поруч, а пересічних людей вірили до останнього моменту. Тобто Ян Кершоу у своїй чудовій книгі «Агонія гібель. Конець Германії Гітлера» показує, що дійсно боролись буквально до останніх днів, до травня 45-го року. І фанатично боролись в силу багатьох різних причин. І теж цікавий момент, коли от в книзі Ширера дуже добре показані змови проти Гітлера. Це одне з найцікавіших моментів книги, він дуже детально описує, особливо змову Штауффенберга 20 липня 44-го року. І хто дивився, хто не читав, може просто подивитись фільм «Операція Валькірія» з Томом Крузом. Ну, він цікаво знятий, тобто по-голлівудськи, масштабно, з дуже такою великою симпатією до Штауффенберга і змовників, напевно, надмірною, але все одно фільм якби цікавий.